Вітаю на каналі Добро тут. Прогноз погоди на планетах Сонячної системи. З вами ми, найголовніші синоптики чумацького шляху.
Зараз ми знаходимося на, на прекраснішій планеті Земля, з якої почалось основання людьми космосу. І тепер людство живе всюди, де можливо і ходить і гості до сусідів, інопланетних істот.
Отже, яка погода нас очікує завтра? На Меркурії, як завжди, страшна спека. Температура вдень буде плюс чотириста двадцять сім градусів за Цельсією, а вночі знизиться до мінус ста сімдесяти трьох. В деяких кратерах сонце так і не зазирне, тому над поверхнею там може зберігатися лід. А Венера знов підтвердить звання найгарні... найгарячішою планетою та порадує мешканцям температурою плюс п'ятсот та сонячною погодою. На Марсі е, стовпчик температур е, не підіймається вище мінус тридцяти п'яти, а на Юпітері синоптики обі... обіцяють сильний вітер.
Грози будуть гуркотіти на Сатурні, а Уран здригнеться від землетрусів. Сильне похолодання у вигляді північної циклону очікується. Нептун та Плутон. Найкомфортнішу погоду обіцяють на території планети від Сонця, нашої прекрасної Землі. Буде тепло і прохолодно. Літні зливи принесуть, принесуть мир та щастя кожному мешканцю. Вода в Україні, в українських морях прогріється до тридцяти градусів. На кордонах нашої країни очікується сильний вітер, який здує всіх ворогів України та наповнить серця кожного з нас добром.
Ми бажаємо глядачам всього найкращого. Дякую за увагу і до зустрічі!